Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх, ми дивимось на світ і далі.
Вітаю! І з вами вчителька української мови Тетяна Решетняк. Сьогодні підкорюємо ще одну мовну вершину і говоримо про розділові знаки в складному реченні з різними видами сполучникового та безсполучникового зв'язку. А також слухаємо пісні гурту «Океан Ельзи». Упізнали голос Святослава Вакарчука? Пригадаймо, усі речення за будовою поділяють на прості та складні. Це залежить від кількості граматичних основ. Складні речення бувають сполучникові й безсполучникові, а різновидами сполучникових є складносурядні та складнопідрядні. В одному складному реченні частини можуть поєднуватися безсполучниковим та сурядним і підрядним сполучниковим зв'язком. Таке речення називають складним із різними видами зв'язку. Прослухаймо ще раз уривок пісні гурту «Океан Ельзи» «Еверест».
Наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх, ми дивимось на світ і далі.
Проаналізуємо речення «Наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм вогонь наш побратим». Визначмо граматичні основи. Хто що – дим – це підмет, дим що робить – роз'їдає – присудок. Хто що – ми – підмет, ми що робимо – не помічаємо – присудок. Хто що – вогонь – підмет, вогонь є що – побратим – присудок. Отже, у реченні три граматичні основи, тож воно складне. Як же поєднані частини цього складного речення? Перша і друга – інтонацією, сурядним протиставним сполучником «та» в значенні «але». Наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо. Друга і третя – лише інтонацією. Та ми не помічаємо вогонь наш побратим. У нас складне речення зі сполучниковим сурядним і безсполучниковим зв'язком.
Складні речення з різними видами зв'язку бувають кількох видів. Занотуйте, будь ласка. Це складні речення із сурядним та підрядним зв'язком, із сурядним і безсполучниковим, із підрядним і безсполучниковим, із сурядним, підрядним і безсполучниковим зв'язком. Пропоную послухати уривок із пісні «Той день» від Океан Ельзи.
Не хотілось би так залишитися без моря. Не хотілось би так захлинутися на мілі. Заповідні якби дозволяють захотіти, а буденні але не дають нам до моря йти.
Розгляньмо речення «Не хотілось би так залишитися без моря, не хотілось би так захлинутися на мілі». Заповітні «якби» дозволяють захотіти, а буденні «але» не дають нам до моря йти. У цьому складному реченні чотири частини. Між першою, другою та третьою безсполучниковий зв'язок. Не хотілось би так залишитися без моря, не хотілось би так захлинутися на мілі, заповітні «якби» дозволяють захотіти. Між третьою та четвертою сполучниковий сурядний, бо з'являється сполучник «а». Заповітні «якби» дозволяють захотіти, а буденні «але» не дають нам до моря йти. Тож це складне речення з різними видами зв'язку – сполучниковим сурядним та безсполучниковим. І ще кілька пісенних прикладів із репертуару гурту «Океан Ельзи».
Осінній бойкот між тобою і мною, семизначний код, який не по зубам мені.
Це уривок із пісні «На лінії вогню». Проаналізуймо речення «Осінній бойкот, між тобою і мною семизначний код, який не по зубам мені». У реченні три частини. Між першою та другою безсполучниковий зв'язок. Осінній бойкот, між тобою і мною семизначний код. Друга та третя частини поєднані інтонаційно, а також сполучним словом «який». Між тобою і мною семизначний код, який не по зубам мені. Отже, це підрядний зв'язок. Знову маємо складне речення з різними видами зв'язку – сполучниковим підрядним та безсполучниковим. І ще пісенний приклад.
Я Вважав би, що ти білий день без дощу, але сльози на твоєму обличчі. І сказав би тобі, не моя, не моя, тільки ти не пускаєш мене.
Упізнали пісню «Відпусти». Розгляньмо речення «Я вважав би, що ти білий день без дощу, але сльози на твому обличчі». У ньому три частини. Між першою та другою підрядний зв'язок, бо є сполучник підрядності «що». Я вважав би, що ти білий день без дощу. Друга і третя частини поєднані сполучником сурядності «але». Ти білий день без дощу, але сльози на твому обличчі. Тож зв'язок між ними сурядний. Теж речення з різними видами зв'язку – підрядним і сурядним. І такий приклад із пісні «Я їду додому».
А знаєш, буває, коли я не можу піднятися далі в полоні оков, але відчуваю, невидима сила мене підіймає знову і знов.
А знаєш, буває, коли я не можу піднятися далі в полоні оков, але відчуваю, невидима сила мене підіймає знову і знов. Речення об'ємне, має аж чотири частини. З'ясуймо зв'язки між ними. А знаєш, буває, коли я не можу піднятися далі в полоні оков. Між першою та другою підрядний зв'язок, бо є сполучник підрядності «коли». Друга і третя частини поєднані сурядним зв'язком, адже між ними сполучник сурядності «але». Коли я не можу піднятися далі в полоні оков, але відчуваю. Далі між третьою та четвертою частинами ні сполучників, ні сполучних слів уже нема. Їх поєднує лише інтонація. Але відчуваю, невидима сила мене підіймає знову і знов. Це безсполучниковий зв'язок. Маємо в цьому реченні всі види зв'язку – сполучниковий, сурядний і підрядний та безсполучниковий. Прослухайте уривок із пісні Океану Ельзи «Мить», поставте аудіо на паузу, запишіть речення, яке проспівав Святослав, та спробуйте визначити види зв'язку в ньому.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті. Будь таким, яким Бог тебе знав.
Продовжуємо. Розділові знаки між кожними двома частинами речень із різними видами зв'язку ставлять так само, як і між будь-якими двома частинами складносурядних, складнопідрядних чи безсполучникових. Однак поговоримо про нюанси пунктуаційного оформлення. Послухаймо уривок із пісні гурту «Океан Ельзи» «Коли тобі важко».
Коли ти чекаєш, значить, ти маєш на кого чекати. Якщо тобі сумно, значить, ти маєш про кого згадати. Коли ти високо, то зорі навколо і небо так низько. Right. Хіба ти не віриш? Дивися, а правда насправді так близько.
Запам'ятайте, кому не потрібно ставити між частинами складного речення, що з'єднані одиничним сполучником «і», «й», «та» у значенні «і», або «чи», якщо вони мають спільну підрядну частину. Звернімо увагу на речення «коли ти високо, то зорі навколо і небо так низько». Між другою частиною «то зорі навколо» і третьою частиною «небо так низько» одиничний сполучник «і» та сурядний зв'язок. Обидві частини поєднані з одною підрядною «коли ти високо». Тож кому перед сполучником «і» ставити не треба. Коли ти високо, кома, то зорі навколо і небо так низько. Іноді сурядний та підрядний сполучники збігаються. В такому разі кому між ними можемо ставити й не ставити. Розберімося на прикладах. Артист награвав легку мелодію і, коли музика стихала, йому вчувалося її ніжне відлуння. У реченні є збіг сполучників «і коли». Зверніть увагу, кому між ними ставимо тоді, коли підрядну частину, яка починається другим сполучником, можемо вилучити, і речення лишиться граматично цілісним.
Поекспериментуймо і приберімо підрядну частину. Артист награвав легку мелодію, і йому вчувалося її ніжне відлуння. Речення граматично цілісне, тож кома між сполучниками, що збігаються, потрібна. Артист награвав легку мелодію, кома, і, кома, коли музика стихала, кома, йому вчувалося її ніжне відлуння. І ще один приклад. Я купила квитки на концерт Океану Ельзи, і коли гурт нарешті приїхав у наше місто з виступом, то застуда геть підкосила мене. У цьому реченні теж збігаються сполучники «і коли». Спробуймо вилучити підрядну частину. Я купила квитки на концерт Океану Ельзи, і то застуда геть підкосила мене. Граматична цілісність речення порушена. Тож якщо вилучити підрядну частину не можемо, то кому між двома сполучниками не ставимо. Я купила квитки на концерт Океану Ельзи, кома, і коли гурт нарешті приїхав у наше місто з виступом, кома, то застуда геть підкосила мене. Ви звернули увагу, що після підрядної частини в цьому реченні є співвідносне зі сполучником слово «то». Можемо запам'ятати так. Якщо співвідносного слова «то» немає, кома між сполучниками є. Якщо ж співвідносне слово «то» є, кома між сполучниками немає. Послухаймо уривок пісні «Я на небі був» Океану Ельзи.
Ти казала, їж мене, ти казала, пий мене, ти казала, лий мене на себе, я твоя. Ти лежала, я літав, а коли без сили впав, зникла й не сказала ти мені своє ім'я.
Сфокусуймося на реченні «Ти лежала, я літав, а коли без сили впав, зникла й не сказала ти мені своє ім'я». Маємо збіг сполучників «а коли». Запам'ятайте, якщо в реченні трапляються два сполучники й перший із них протиставний, то кому після нього ставити не варто. Ще один мовний Еверест подолано. Я бажаю вам якнайлегших підйомів на ваші вершини. Почуємось на нових уроках.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.